О, а ось і гарне місце. Хе. А це що таке? Нас знімають? Вон як. Тьфу. Ех. Йо, так то краще. Що ж, всім привіт! В ефірі Богдан Мельник. І сьогодні я, не дивлячись на трошки нельотну погоду, приперся в осінній ліс. Для того, щоб послухати, що нам скаже цей агрегат. До речі, який в оригіналі. Тут все майже рідне. Що нам скаже цей агрегат 50, майже 50-річної давності на своїх, скажімо так, діапазонах. Що ж, давайте ж послухаємо, що він нам скаже. А, це треба забрати. <laughs> Так, до речі, ось є пеньок. На ньому ми і поставимо нашого вефа. Ну, а щоб був гарний прийом, нам в цьому допоможе ось така імпровізована антенка з мідної проволоки, яку я скомуниздив із старого репродуктора. Ну, точніше, із убитого динаміка, на якому був вже трансформатор і провід. Трансформатор, все було в никудишньому стані, трансформатор також геть ржавий. Ну от, знадобилось. Ну, а вилку я взяв з вилки. <laughs> У вефа тут ззаду є якраз вихід на антенну. Сюди я її і вставлю. Опа. Ну, а антенну зараз кудись на щось намотаю.
Ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Так, ми її, мабуть, пустимо ось по гілочкам. Ну, а високо, на жаль, в мене забратися не вийде. По ясним причинам. Запуталась. Ладно, зараз я це зроблю і включусь. Ах, у вас пройшла секунда, а у мене ціла вічність. Коротше, ось я її взяв і пустив он по гілкам. Жаль, не дуже, не дуже довга проволочка, але ладно, менше з тим. Це все чисто заради експеримента. Так, вже темно. Придеться включити освітлення. О, так. Ну, включаємо. Так. Зашумів. Ну, давайте почнемо з довгих хвиль. Опа! І зразу щось зловив. Ну, це румуни, судячи по всьому. Нічого собі. Навіть на довгих щось та й зловив. Так.
15 în urma unei lovituri de colț Bejan, fundașul central al gazdelor.
Ого. Ще на довгих. Нічого собі.
Moldovenii în această perioadă, culesul strugurilor. Avem
Câteva nume, iată și cele două din Celici, Hegedus, Pașca.
А де єдинка, щось я її не бачу. Хе.
Язиком він може зробити скільки завгодно, але глобально сильно в гіршому стані.
Наші!
Тому що з того, що я бачу, європейці розуміють, що відбувається.
Українське радіо на довгих хвилях. Он як! Ха-ха-ха! Я думав, що на довгих хвилях, окрім польської єдинки і, по-моєму, там ще Румунія була чи Молдова, нічого немає. Ось!
В найближчі роки, можливо, десятиліття, як би у нас раніше дівчата
Нічого собі. Ну, на середніх буде взагалі клондайк станцій. Так.
Formația sibiană.
Ну, тут майже те саме все ловить. Ну, ось, будь ласка. Так. Угу. А ні. Он як. На середніх менше станція, ніж на довгих. Це прям злам системи. Так, ну, саме цікаве, що там у нас на коротких. О. Так. Угу. Щось якісь інопланетяни, якісь, що це таке? Інопришеленці. Так, все.
Щось на морзянку схоже. А що це у нас таке? Ні, це маркер. Це якась номерна радіостанція, представте собі. Схоже щось на каплю. Але. Нічого собі. О, що ВЕФ дає. Капець. Я такого не очікував. А якщо ще зараз жужжалку зловить, я взагалі тут буду по всьому лісі танцювати по деревах. По-моєму, румунське інтернаціональне радіо. Позивні. Так, далі йдемо. 49 метрів. Ой. Сижу на корточках, трохи важко. Так. Ага. О, знову воно. Так. Що таке? А. Так. Щось слабо геть. Ну, тут мало станцій, повинно більше бути тут. О. Ну, я щось таке. Так. Знову якісь інопришеленці. Щось неясне знову. А, шуми. Знову. А це що таке? Нічого собі. Опа! Знову якийсь таємничий сигнал. Он як. Так. Ну це як завжди. Опа. 31 метр. Хтось тут говорить. Так. Ну, нічого нема. Нічого нема. Щось. Щось таке. Це ж короткі хвилі. Тут повинно багато всього бути так. 25 метрів. О! А це що таке?
미국 도널드 트럼프 대통령이 경주에서 열리는 아시아
Не ясно. Опа. Так.
Хм. Ах.
They're going to be
Це BBC що це таке?
accounts are going to be taking advantage. They're going to call you direct.
Ну і все. Ось все, що він нас прийняв. Хм. Так, а тепер без підсвітки я зараз покажу підсвітку шкали. Опа. А щось їй так погано видно. О! Ні, щось трошки та видно. Ну тут оригінальна підсвітка ще. Нічого ніхто не переробляв. Ну ось, ну ось. Ось так щось там та й горить. Що ж, вже досить таки темно. Часто не літній. І, мабуть, прийдеться мені вже все-таки чухати ногу об дорогу до своєї хати. Ну, цікаво було провести в лісі час з Вевчиком 76-го року. Тому на цій ноті я вже, мабуть, буду завершувати свій ефір. Гарного вам дня! 73.